У нашій студії Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ, це кандидат політичних наук і член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Наші вітання вам, пане Станіславе.
Доброго дня.
Ми спілкувались, ну, щойно і так нашого колегу Олега чули, перед цим з уповноваженим президента з санкційної політики паном Власюком, коли говорили, він оцінює шанси на от тему нафти і просування її п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто, в принципі, не дуже. Оцінка від вас, е, наскільки нереально, що нафта сьогодні і прайс-кеп, зниження її будуть сьогодні не просто обговорені, прийняті, проголосовані, вставлені в цей вісімнадцятий пакет?
Ну, дійсно, зараз дуже важливо для нас отримати е, чіткі запевнення, що Європейський Союз готовий підтримувати українську державу, а так само, а, а так само щодо того, що готовий тиснути на Російську Федерацію, і хотілося б бачити максимально ефективний пакет санкцій з боку Євросоюзу. Однак поки що я не маю дуже великих таких сподівань, що там дійсно будуть якісь сильні запроваджені сильні обмеження проти російської нафти, враховуючи те, що все ж таки ми пам'ятаємо і під час попередніх зустрічей, зокрема і групи семи в канадійському Кананаскісі, і під час багатьох інших зустрічей не було, скажімо так, єдності думок, і бачимо, що перш за все немає синхрону зі Сполученими Штатами Америки. Ну а також ми бачимо, що і в самому Європейському Союзі є ті чи інші держави, які можуть виступати проти ефективного вісімнадцятого пакету санкцій. Тобто я думаю, що скоріше всього це буде максимально компромісний пакет, максимально компромісні обмеження, враховуючи ті реалії, які зараз є, але це не означає, що таких запроваджень не буде. Я думаю, що будуть винаходити інші способи, як можна посилити тиск на Росію, включаючи її енергетику. Це можуть робити як окремі країни-члени, так і загалом можна це робити в інших форматах, які існують. Тобто я думаю, що тут є поле для маневру. Тобто ми не повинні тільки, скажімо так, концентруватися, що ось, якщо не буде сильного пакету санкцій з боку Європейського Союзу, то все пропало. Ні, абсолютно ні. Я думаю, що робота буде вестися, ну і тим паче буде реакція на те, як зараз діятиме Російська Федерація. Поки що Сполучені Штати і інші західні партнери України, вони намагаються, скажімо так, ще дати, ну, це, це, залишити оце вікно для російського диктатора Володимира Путіна, що все-таки він пішов, пішов на переговори щодо мирного врегулювання. Побачимо, що покаже найближчий час. Якщо, звісно, Путін на це не піде, і якщо він буде надалі виставляти всі ті ультимативні вимоги, про які ми знаємо, то я думаю, що, вочевидь, будуть більш будуть прийняті більш жорсткі рішення по відношенню до Російської Федерації, ну так само і будуть більш сміливі рішення щодо допомоги українській державі.
Що показують дані м, флайрадару, вони демонструють, що м, борт урядовий російський м, полетів в Сполучені Штати Америки. Хто на облавку, з якою метою, такої інформації немає. Ми зараз можемо гратися в припущення, але очевидно, що вони, ну, явно не на курорт полетіли. Хто це може бути і про що мова? Це наслідок вчорашніх слів Дональда Трампа чи все ж таки Рубіо, який каже, що ми не будемо вводити антиросійські санкції, бо хочемо досі говорити з Кремлем і Москвою?
Ну, дійсно, зараз дуже багато факторів, які можуть, скажімо так, стривожити Російську Федерацію щодо е, того, як далі е, світ її сприймає. І я думаю, що тут не лише має місце запевнення державного секретаря Марко Рубіо про вікно можливості. Так, я дійсно про це тільки що теж зазначив, що залишається це вікно, і я думаю, що найближчим часом це можна так само очікувати. Однак ми так само повинні розуміти, що є і тривожні дзвіночки для Російської Федерації. Все ж таки саміт НАТО, наприклад, який був цими днями, він не пішов по, по такому сценарію, який хотіла би бачити це Росія. І це теж очевидно. Бачимо, що все ж таки наші західні партнери по альянсу, вони, скажімо так, посилюють свої видатки на оборону, і це вже позитивно, і що не може, власне, не тривожити Москву. Більше того, ми бачимо, що вчора було підписано угоду про створення спецтрибуналу щодо злочинів Росії, було підписано президентом України та, та генеральним секретарем Ради Європи. Тобто бачимо, що є дійсно ті речі, які можуть дуже болюче вдарити по Росії, якщо не зараз, то в майбутньому. І, вочевидь, Путін нервує. Він, він бачить, що Україна не залишається сам на сам з цією агресією, нас підтримують і, і, готовлю, і, готують, і, і, і готуються наші партнери до можливості навіть прямого зіткнення із Росією. Зараз теж багато голосів лунають щодо цього. Тобто я думаю, що, можливо, цей борт полетів саме для того, щоб можна було домовлятися надалі про якусь деескалацію, хоча, звісно, ще зарано очікувати позитивного прогресу в цьому сенсі, але якийсь умовний Дмитрієв міг би бути на тому облавку, щоб, власне, знову спілкуватися з американською стороною про можливі переговори. Я хочу нагадати, що вже була раніше інформація, що після двадцять другого червня може відбутися нова зустріч між українською та російською делегаціями, російською делегацією, делегаціями, можливо, якраз таки, і це теж тема підніматиметься, тож ми мож... і то, що я не виключаю, що найближчим часом ми можемо дізнатися про імовірність такої зустрічі, чи це буде в Стамбулі, чи будь-де інше, але, можливо, все-таки буде якась буде пролити світло на це питання, в якому напрямку взагалі варто рухатися в контексті переговорів щодо мирного врегулювання російсько-української війни.
Про інше спілкування зараз детальніше. От Володимир Зеленський поговорив з Дональдом Трампом на полях саміту НАТО у Нідерландах. Зустріч президентів тривала сорок п'ять хвилин. Зазначається, що вона була значно довшою, ніж передбачено програмою. За словами українського лідера, розмова була змістовною, охопили значимі питання. Зокрема, от очільники держави обговорили наближення миру в Україні, в тому числі.
Також говорили про спільне виробництво зброї і дронів, зокрема, за словами Зеленського, це мало би посилити не лише українське В П К, а й американські. Наголошує на важливості посилити протиповітряну оборону в Україні наш президент також.
Україна готова це обладнання купити та підтримати американських виробників озброєння. Європа може допомогти. Також говорили про можливе виробництво дронів. Можемо посилити одне одного. Поговорили про ситуацію на полі бою. Путін точно не перемагає. Представив Трампу фактаж того, що реально відбувається на землі. Дякую за зустріч і підтримку. Дякую за дійсно хороші слова про наших людей. Будемо працювати далі. Володимир Зеленський, президент України.
А я хочу продовжити іншою цитатою. «Все пройшло добре». Отак зустріч з президентом Зеленським прокоментував американський лідер Дональд Трамп. Заявив, що не обговорював з Зеленським припинення вогню, а нібито зустрівся, аби просто дізнатися, як справи. Ну також Трамп розповів про плани поговорити з Володимиром Путіним. Мовляв, аби побачити, чи вдасться завершити війну. Далі цитата.
Насправді все було дуже приємно. Інколи було непросто. Я думаю, те, що я взяв із зустрічі, було максимально приємним. Я мав хорошу розмову із Зеленським і багато хороших зустрічей з багатьма людьми, багатьма чудовими лідерами. Але він веде хоробру боротьбу. Це важка боротьба. Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки.
Можна заплутатися і переплутатися в вордингу, в заявах і в психологічних посилах, які намагається нам чи не нам передати Дональд Трамп. Інтерпретації, про що говорили на зустрічі Зеленський і Трамп, теж різняться, але тим не менше, ми отримали те, за чим їхали на цю зустріч, бо йшлося про те, що ми хочемо отримати запевнення у тому, що Сполучені Штати продаватимуть нам, продаватимуть, не передаватимуть, а продаватимуть нам американську зброю за наші гроші і гроші партнерів.
Ну, загалом, загалом, якщо говорити про саміт Північно-Атлантичного альянсу в Гаазі, то він в цілому був прогнозованим, але все ж таки зі знаками плюс. І тут, перш за все, варто розуміти, що були, було багато скепсису щодо того, чи взагалі українське питання буде підніматися. Так, ми повинні розуміти, що зараз дуже багато є тих викликів, які, про які говорили, зокрема, і на саміті НАТО, і тут можна згадати і близькосхідний конфлікт, і багато інших проблем. І, звісно, внутрішня, внутрішня ситуація пов'язана із самим альянсом, його функціона-, функціонабельністю і його обороноздатністю. І тут, звісно, говорилося про внески, які повинні здійснювати кожна окрема країна-член. Але Україна все ж таки була згадана, і згадана, і згадана вона як в підсумковій декларації, так і, звісно, під час виступів. І дуже було приємно почути від генерального секретаря НАТО Марка Рютте про те, що Альянс підтримуватиме Украї...
Україну на шляху, незворотньому шляху щодо членства, і це добре. Тобто нас все-таки бачить, бачить в майбутньому членом єдиної трансатлантичної родини, і це, звісно, плюс. Так само важливо, що навіть в декларації, підсумковій декларації говориться про те, що потрібно підтримувати українську оборону, оборону та оборонну промисловість. І тут також варто розуміти, що це і може бути, може включати і виробництво дронів, і боєприпасів, і техніки, і тому подібне. Тобто я думаю, що тут дуже велике є поле для діяльності, а отже варто очікувати в майбутньому позитивних зрушень в цьому сенсі. Уже і так є багато наробіток і є підписані відповідні контракти. Я думаю, що все це продовжуватиметься та масштабуватиметься. Так само дуже важливо, що в декларації згадана Росія як довгостроковий виклик євроатлантичному простору, і це також плюс. Тобто не сталося того, що, наприклад, Росія би там взагалі не згадувалася, тобто не, не відбулося те, що багато було припущень, що, ну, можливо, в зв'язку з позицією Дональда Трампа та його адміністрації, що, скажімо так, не варто, скажімо так, його так дражнити і, скажімо так, дратувати тим, що там буде згадано, наприклад, Росію, включаючи зараз переговірний процес і бажання Білого дому зараз досягнути якихось угод із Російською Федерацією. Ну і, звісно, зустріч президента України Володимира Зеленського і його американського колеги Дональда Трампа, вона дійсно важлива. І до останнього не було зрозуміло, чи все-таки вона відбудеться, чи ні, але ж бачимо, що сторони говорили про це, і варто ще згадати те, що під час прес-конференції Дональд Трамп дав зрозуміти, що Сполучені Штати обмірковуватимуть посилення української обороноздатності, зокрема і в, в контексті надання ракет Петріот, для систем «Петріот». І це теж дуже важливо для нас, особливо ми бачимо і постійно це відчуваємо на собі, ті обстріли, які пості... які перманентно здійснює Російська Федерація. Ось, тобто я думаю, що в цілому саміт був непоганим. Звісно, не все те відбулося так, як нам би хотілося б. Хотілося б більше, щоб була більше уваги приділялося, приділялося саме питанню російсько-української війни, щоб було більше запевнень щодо того, що Україна може приєднатися до Північно-Атлантичного альянсу, можливо, якихось більше зустрічей і тому подібне, але в тих реаліях, в яких ми зараз перебуваємо, це цілком непогана, непоганий саміт. Я думаю, що Росія отримала необхідні сигнали для неї, що все ж таки Україна знову ж таки не залишиться сам на сам з країною агресоркою. агресоркою. Ну і бачимо, в цілому є непогані позитивні заяви від самого Трампа, тобто не, вже не, не відчувалося того, що Трамп, скажімо так, не зацікавлений взагалі в якихось, в якомусь розвитку Північно-Атлантичного альянсу чи підтримки України. Ні, все ж таки є Такі от гарні сигнали. І я думаю, що це варто, звісно, розвивати, покращувати. І я думаю, що так само це важливий сигнал в контексті двосторонньої американсько-української співпраці, тому що ми пам'ятаємо, були кризові моменти, а зараз все-таки ми бачимо, що Київ та Вашингтон намагаються працювати максимально ефективно та приймати ті рішення, які були б вигідні для обох держав.
В Financial Times теж фіксують такі зміни сигналів. От по результатам саміту НАТО вони пишуть наступне. Трамп почав використовувати жорсткіший тон щодо Путіна. Водночас виявив симпатію до українського президента Зеленського, назвавши його дуже милим. А е, резюмування по використанню жорсткішого тону щодо Путіна, воно на основі чого е, прийнято? На основі отих заяв про те, що я говорив з Путіним, він запропонував допомогу по Ірану, я сказав, мені потрібна допомога з Росією. Чи, чи були інші більш жорсткі заяви якісь, які б підкреслювали, що тон по Путіну змінився у Трампа?
Ну, ми цілком бачимо, що є тенденція до того, що Російська Федерація все більше, скажімо так, опиняється під прицілом Дональда Трампа, не і якраз таки сам Володимир Путін, він стає об'єктом тих, тих заяв, які лунають від очільника американської держави, і, вочевидь, зараз Трамп не сприймає Путіна як ту особу, яка готова йти на перемир'я. Він, він це дав зрозуміти під час саміту НАТО, і я думаю, що це дійсно чіткий меседж, що все ж таки американська адміністрація переоцінює і змінює погляди на те, як вони сприймали, власне, російського диктатора та саму Росію. Побачимо, як, які будуть зараз перемовини між Вашингтоном та Москвою, але все ж таки є сподівання, що Сполучені Штати займуть більш жорстку позицію. Так, ще, ще має передувати можливому переговорному процесу телефонна розмова між Трампом та Путіним. Побачимо, наскільки вона буде продуктивною і які сигнали надішле російський диктатор. Але в будь-якому випадку нам важливо, що Трамп, він розуміє, хто насправді є зачинщиком всієї цієї ситуації, пов'язаної з війною, хто є агресором, а це, очевидь, Російська Федерація, а тому Трамп, він може змінити ті підходи, які були досі. Ну і так само очікуємо на те, що все-таки він буде і в цілому більше робити для регіону Центрально-Східної Європи. Ось бачимо, польська сторона, зокрема і президент Анджей Дуда заявив після саміту НАТО на прес-конференції, що можливо відбудеться незабаром візит Дональда Трампа до Польщі, і так само так, Такі розмови підтвердив і очільник Офісу президента Марчин Мастарелек. Тобто ми можемо сподіватися, що якщо Трамп дійсно відвідає сусідню Польщу, хоча були наміри і раніше організувати цей візит, але відкладалося, ну побачимо, як буде цього разу, то я думаю, що там більше приділятиметься під час такого візиту, гіпотетичного, правда, ще візиту, більше приділятиметься питання Центрально-Східної Європи, ну і так само будуть, будуть говорити, будуть сторони обговорити про загрози з боку Російської Федерації. Це теж важливі сигнали і очікуємо на новини, які можуть незабаром з'явитися.
Давайте додамо інформації зараз безпосередньо від нашого Генерального штабу. Звітує головнокомандувач Збройних сил України пан Сирський, що було зупинено наступ росіян на Сумщині. Зачитаю: день насиченої роботи на північно-слобожанському напрямку. Оборона Сумщини – одне з основних завдань на сьогодні. За підсумками травня-червня, констатує Сирський, далі цитата, цьогорічна хвиля намагань літнього наступу ворога з території Р Ф захлинається так само, як і торік спроба наступальних дій противника на Харківщині. Натомість ухвалені раніше наші рішення вже дають результат. Просування російських військ у прикордонні Сумщини станом на цей тиждень зупинено, лінія бойового зіткнення стабілізована.
Власне, це от з міжнародно-політичної точки зору ще один контраргумент, ну, і для е, тієї ж самої адміністрації, так, Білого дому, і для адміністрації е, інших країн, які є нашими союзниками, ну, яка показує, що вони, маючи, вони, я маю на увазі Росію, та, маючи таку величезну кількість всього, що у них там є, смертоносного і не тільки, е, все одно, е, все одно е, захлинаються, все одно нікуди не йдуть. Це наша стратегічна перевага. Е, Воно працює, і чи спрацює, ну, це такий політичний контраргумент для того, щоб, наприклад, ті гроші, які країни НАТО виділяють нам на наступний рік, а Марк Рютте, генсек Альянсу, казав, що тут буде сума рекордна, і, ймовірно, вона поб'є рекорд цього року у п'ятдесят мільярдів, щоб вона стала ще більш рекорднішою. А далі ці ж кошти, вони ж виділяються не просто там в бюджет, це кошти, які інвестуються в українські В П К чи в спільні підприємства там між Україною і іншими країнами, там Норвегія, Франція, Великобританія і так далі. Щоб таких проєктів стало ще більше. От ми побачимо вихлоп в цьому сенсі, на вашу думку?
Я думаю, так. І зараз дійсно дуже багато говориться про те, що потрібно посилити обороноздатність, обороноздатність України у всіх можливих вимірах. І всі чудово розуміють, що якщо дозволити Путіну надалі просуватися десь на полі бою, і, зокрема от в Україні, то це нічим хорошим не обернеться для всього вільного світу. І тому зараз дуже багато, ну, про що я теж сказав на самому початку, що багато говориться про те, що зараз виклики є для самого Альянсу, для, для країн Європейського Союзу, Не варто виключати, що Путін буде застосовувати свої гібридні методи, гібридні інструменти в контексті того, щоб можна було дестабілізувати ситуацію в західних державах, а отже, посиливши Україну всіма можливими способами, всіма можливими ресурсами, це убезпечить, власне, країни вільного світу, інші країни вільного світу від того, щоб там оперувала Російська Федерація. Тож, власне, думаю, що варто очікувати багато позитивних рішень. І я думаю, що в, якщо беремо саме контекст оборонно-промислового комплексу, то вже і так дуже багато зроблено, uh-huh. щоб можна було відкривати спільні підприємства як на території України, так і на території наших країн-партнерів. І я думаю, що якраз таки найближчим часом побачимо ще більше таких ініціатив, тому що вони однозначно будуть вигідні усім.
Давайте проговоримо про фактор Італії, бо Джорджія Мелоні була україноцентричною, коли сказала Дональдові Трампу, що Іран і Росія нічим не відрізняються від одна від одної, ну хіба там літери в назвах переплутані місцями. І запропонувала бути настільки ж рішучими щодо Росії, як і щодо Ірану. І це теж дуже важливий момент, тому що мати сміливість сказати подібне Трампу з іншого боку, ну нібито від симпатиків, це теж хороша історія.
Так, і між іншим, тут буде так само десятого-одинадцятого липня в Італії стратегічна конференція з відновлення України, і президент Зеленський анонсував, та сама Джорджія Мелоні, вона буде якраз таки там головувати. Ну, теж очікуємо на, на рішення.
Чого очікуємо, власне?
Так. На які рішення?
Ну, я думаю, там, звісно, будуть обговорити те, скільки потрібно виділити в найближчій перспективі коштів на відновлення України. Це може стосуватися як ще періоду е, Великої війни, так і після, е, періоду після. Скоріше за все, звісно, буде говоритися, буде говоритися про те, як потрібно допомогти Україні відновити економіку якраз таки після завершення гарячої фази війни, тому що ми всі чудово розуміємо, зараз не так-то просто реалізовувати ті чи інші проекти, тим паче, коли Росія постійно обстрілює Україну, і тут можна щось відновити, і вона зразу може це знищити. Це, вочевидь, дуже прикра, прикра історія, але добре, що наші партнери готуються зібратися в Італії, щоб підтримати нашу державу. Хотілося б, щоб якраз це все було в одному комплексі, ми бачили, щоб і посилювалася обороноздатність України, щоб виділялись кошти на відновлення нашої держави, щоб Україна от, дійсно мала перспективи членства в Європейському Союзі та НАТО. Тому що це те, за що ми боремося, і я думаю, що нас в цьому сенсі підтримують. Так, ми, звісно, можемо говорити про деяких країн, про деякі країни на Заході, які мають власну думку, але, скажімо так, історія розсудить Власне, такі дії. А нам потрібно зараз дійсно максимально мобілізувати навколо себе ті країни, які нам співчувають, які нас розуміють, які нас підтримують, і тільки, тільки разом ми зможемо і подолати російську агресію, і відновити українську державу, тому що успішна Україна – це і успішна Європа, це успішний вільний світ, і це, скажімо так, буде взірець того, що як народ, який бореться, виживає і як перемагає, ще й може, скажімо так, розбудувати сильну державу, яка може зайняти гідне місце у сучасній геополітиці.
Фактор Мерца і Таурусів. Коли Мерц заявляє, що війну в Україні не можна зупинити дипломатичним шляхом, а військовим шляхом, пробачте, то це має означати, що Таурусів ми не дочекаємось?
Ну, знову ж таки, ми повинні так само усвідомити туман війни. Насправді ми бачимо, що німецька сторона вже не ну, вже заявляла про те, що, ну, зокрема, і давав це зрозуміти канцлер Німеччини Фрідріх Мерц про те, щоб, ну, не було розповсюджено ту інформацію, яка, скажімо так, може бути використана країною-агресором проти всіх нас, і це якраз таки мається на увазі та допомога, яка надається Україні. Звісно, я поки що не кажу, що Україна отримала Тауруси, хоча певні натяки від Берл... офіційного Берліна були. Я думаю, що там притримують такий аргумент поки що на, скажімо так, на той випадок, якщо дійсно потрібно буде на Україну дати. Я думаю, що варто в будь-якому випадку працювати Україні з німцями щодо отримання так, такої дальнобійної зброї. Однак поки що я цього не прогнозую. Тут є певні обставини, які стосуються як тієї урядової, урядової парламентської коаліції, яка має місце в Німеччині, так і, звісно, ми маємо розуміти, що є ті політичні сили, які можна на цьому спекулювати і які, скажімо так, точно не є проукраїнськими чи, чи навіть пронімецькими, насправді, якщо говорити. Тому я думаю, що тут Фрідріх Мерц, Фрідріх Мерц і його політична сила намагають, намагаються балансувати в таких непростих внутрішньополітичних умовах. Ну, а так само я думаю, що тут дійсно є небажання надавати козирів Владимиру Путіну, який би говорив би, що західні держави мріють про те, щоб знищити Росію. Ну, тут ми про мрії, звісно, не будемо говорити, ми краще про це будемо зараз мовчати, а що а робити в тому чи іншому напрямку. Але в будь-якому випадку ми повинні розуміти, що зараз є позиції сторін, які можна вважати такими, як небажання просто показувати те, що вони можуть здійснювати в тій, в тій чи іншій при тих чи інших, за тих чи інших обставин.
Повертаючись до НАТО, Росія є загрозою для Європи. Про це от країни-члени Альянсу домовились під час саміту в Гаазі і підписали відповідну декларацію. У тексті учасники Альянсу поставили Кремль у списку загроз разом з загрозою тероризму. Крім того, лідери країн домовились не припиняти військову підтримку України, а навпаки її посилювати. Зокрема, от допомагатимуть у вигляді інвестицій в українську оборонну промисловість. І я б сюди додав країни Балтії, Польщу і Фінляндію, які готові замінувати райони вздовж кордону з Росією для того, щоб ті не просувались. Окремо по Польщі я б сюди додав Сейм Польщі, який проголосував за вихід з конвенції про заборону протипіхотних мін. То що, нарешті, так би мовити, полуда спала, перехід на воєнні рейки і починаємо там міркувати по-новому, в тому числі по оборонці.
А я не оптимістична. Ти традиційний у нас розподіл. Ти оптимістична щодо цього? Я абсолютно ні, бо я і так, і так крутила і фінальне комюніке, і проміжні, і все те, що те. І, власне, єдине формулювання, яке мені ок, яке мене влаштовує, але воно теоретичне, що Росія є довготривала загроза. Окей, вітаю вас в двадцять п'ятому році, ви до цього дійшли.
Ну так, звісно, хотілося б більш жорсткі формулювання, але я хочу нагадати, я про це теж зазначив, що були, була вірогідність, що взагалі Російська Федерація може там не згадуватися, як не згадав, не було згадано, наприклад, такої загрози, як Китай. А Китай, він дійсно, він допомагає Росії, він і сам має свої геополітичні амбіції, і, нам, і ну, фактично він склада, утворює разом з такими державами, як Росія, Іран, Північна Корея, ту вісь зла, яка загрожує усьому світу. От, але поки що було, скажімо так, прийнято рішення отаке, ну, підготувати ну, максимально компромісну і стислу декларацію в Гаазі. Тож маємо те, що маємо насправді, і реалії дуже непрості, і це, зокрема, з огляду на те, що адміністрація Дональда Трампа має специфічні погляди щодо цього. Але добре, що вдалося вирвати це і, ну, і, і, і внести все-таки в цей підсумковий документ, тому що, ну, фактично ну, приходиться вигризати деякі рішення навіть серед наших західних партнерів. От зараз точаться дискусії, в якому напрямку ми всі маємо рухатись. На жаль, на жаль, такі, такі реалії, але я думаю, що в подальшому ми побачимо більш дієві рішення, і особливо, коли буде нарешті зрозуміло в повній мірі адміністрацію Трампа, що Російська Федерація не збирається йти на жодні компроміси.
десять секунд. Спасибі, пане Станіславе. Станіслав ЖЕЛІХОВСЬКИЙ – це кандидат політичних наук, член-кореспондент Української академії геополітики та геостратегії. Він був гостем у нашому ефірі.